Колискова Мавки. Етноекологічна казка. Мавка. Давно було це, так давно, що й світ вже не згадає. Лиш серце в чудеса вікно цю казку пам'ятає. В краю древлянськім у лісах, там дух дерев могутній. Цей край до нас приходить в снах, лісистий, незабутній. У ті прадавні ще часи жили у хащах люди і розуміли голоси птахів і звірів, мудрі вслухались в музику лісів, у пісню трав і квітів, а сміх русалоньки чи спів утіхою був дітям. У лісових річках дзвінких, гойдаючись в лататті, губило сонце промінь сміх і сльозу ронило щастя. Жила, як диво серед див, зеленоока мавка. Весь ліс, як в дзеркалі, відбив в її очах смарагди. Легка, дивилася на світ здивовано, мов пташка. Тонесенька, бува, в траві і розглядіти важко. Як задивляється на ліс, зеленим сяють очі. Хмаринку вітерець приніс, блакиттю погляд сочить. Соснові гілочки дзвенять зеленим дивограєм, то мавка сонних пташенят у люлечках гойдає. Сплете колисочки із трав співучих і духмяних, розвісить лісом тут і там колише неслухняних. Як синю пісню заведе, здивуються вже люди, так ніби небо в ліс впаде і синьо стане всюди. То в річці милих жабенят гойдає у долонях, сміються пуголовки, снять дитинством сосни соні, скриплять від старості дуби і тупцяють старанно, їм мавчин голос голубий, неначе мед на рани. Хіба ж бувають ті пісні зелені чи то сині? Бувають, леле, спи ясний, то є пісні чарівні. Так, колисаючи мале матуся прокурличе, й рожева пісня від лелек пташа у небо кличе. Любила мавка ліс без меж, билинку знала кожну. І ти його полюбиш теж, ліс не любить не можна. І розливався мавчин спів струмком весни ігристим, а люди слухали й без слів все розуміли чисто. Плели колиски діточкам, гойдали до світанку й дали ім'я отим пісням мочовти, колисанки. Так, колисаночки пісні подарувала мавка у ті далекі давні дні, коли в річках русалки сміялись, в хащах лісовик зачарував стежину, а люди розуміли всіх, і звіра, і пташину.
Біла музика тітоньки зими. Та ось в один предивний день враз стало в лісі біло. Цупке й холодне дзень-зелень з хмарини прилетіло. Мостилось зручно на гілках, на травах, мов сузір'я, а мавка думала, це птах лебедик ронить пір'я. Ти знаєш, був то перший сніг з холодними вітрами, а мавка ще чекала втіх забавок з лебедями і простягала до братів тоненькі змерзлі руки. А сніг усе летів, летів, вже час близький розлуки, на коси, вії, на чоло, чом спати так схотілось. У соснах тужно загуло, до любих трав схилилась, заснула. Диво, чи було, чи, може, все наснилось? Панує тітонька зима тепер у лісі дивнім, де був колись зелений храм, палац там сніжний нині. І хазяйнують в нім вітри, і люті, і холодні. Нема пісень, немає гри, лише сніги і льодник. А серце тітоньки зими з цупких крижинок, діти, та не сувора, бо й самій їй хочеться радіти. Навчить, як гірку збудувать, із снігу зліпить зайця, у щічки буде цілувать дітей, потім сміяться. Ні, добра тітонька зима, з крижинок серце лише, такі бувають з дива, та вже б весна скоріше. Вона зуміє розтопить блакитними піснями зими палац, а мавка спить, і ліс сповитий снами. Запанувала як зима у тім казковім лісі, то й людям ліс нерідний став, страшний, холодний, лисий. Забули голоси птахів і звірів, трав та квітів, пішли шукать нові дахи подалі від жахіття. Та, пам'ятаючи пісні солодкі й дивні мавки, співали дітям у вісні зелені колисанки. У теплих хатках і теремах колисочки гойдали, а за вікном у білих снах сніжинки танцювали. Вкладала тітонька зима вже з білими піснями сніжинок спати, та й сама, стомившись, спочивала. Рідні звірята. Самотньо стало в лісі тім і звірам, і комашкам. Пішли шукати теплий дім вслід за людьми й звірятка.
У кого вдома діти є, чи котик, чи собака, то друзі ваші і брати, без них життя не казка. А може, в кого є в селі старенька вже бабуся, у господарстві чималім корова й кінь знайдуться, і поросятко, і козеня, і квочка, і братик-півник, то наша здавна є рідня, помічники чарівні. Їх приручили до житла колись прадавні люди. Ще як зима у ліс прийшла, і біло стало всюди. А ти впізнаєш голос чий? Хто мукає? Корівка, кошаня вчить, а пес гарчить, ще рохкає і свинка, і півник-братик на паркан вистрибує щоранку, серед птахів домашніх пан всіх будить до сніданку. А ще виспівує в обід, нас на вечерю кличе, ну а опівночі від бід чатує дім й горище. Такі на світі є дива, то браття менші наші. Поволі час і собі сплива, що сталось, те на краще. Мамині мрії. В хатинках теплих з тих часів живуть і мріють люди. Забули лісу голоси, та диво далі буде. Бабусі пам'ятають щем пісень чарівних мавки, співають мами діткам ще й зелені колисанки, росте і мріє дітлашня, а в мами ось під серцем нове життя, нова душа, нове серденько б'ється. То дівчинка мала зроста, а братикам сестричка, для мами доня золота, у хаті помічничка. Мала, мала, а вже жива. І чує голос мами, упізнає прості слова далекі, як в тумані. Десь дуже близько серця стук, спливає час помалу. Тук-тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук, це б'ється серце мами. І доня ніжкою, бува, буцне в живіт легенько, сміється мама, от дива, моє ж мале серденько. Горить життя свята свіча, минають дні й ночі, і ось на світ мале дівча ясні відкрило очі, як народилася, мов квіт, усе довкруж раділо. Продовжить доня мамин рід, бо так життя схотіло. Брати і сестри, вся сім'я зібралась до дитини. Яке ж дамо тобі ім'я, Ганнуся чи Марина? Ні, все не те, щось лісове в дитячім є обличчі, очей зелених душу рве і в небо погляд кличе.
То звідки ж ти до нас прийшла, маленька дивна доню? Лиш тиша свідком їм була. Дитя ще слів не ронить, а як хотілося братам навчить сестричку мові, людським, простим й складним словам, вони ж такі чудові. Ходити, гратися, співать й життю разом радіти, і ліс великий показать сестричці, мріють діти. А мама мріє, щоб була в дітей щаслива доля, щоб мудрість їх життям вела, і шанували волю, стояли міцно на землі маленькі їхні ніжки, щоб славили в віках свій рід, серця були щоб ніжні, і руки мами, два крила, їм пригортали небо, щоб доля щедрою була, а більшого й не треба. Повернення мавки. Час лине, доня підроста, і вже за словом слово її маленькі ще вуста щось промовляють знову. Та тільки складно, все не так, не так, як у дорослих. Із слова «брат» виходить «бат», не ляльку, ляку просить. Які ж складні оті слова для вуст дитячих доні. І лише мама та ам-ам, такі прості й знайомі. Та ще пройшло чимало днів, вже по стежині чапа, мале дівча пряменько в двір, а з двору в ліс чалапа. Вітає квіти й птахів мала кумедна доня, її душа, як пташки спів, мов сонце у долонях. Доброго дня, моя земля, і мальви, й чорнобривці, співає донечка мала зустрічній кожній квітці. Я, доня, схожа на росу, зелені очі маю, я лісову люблю красу, і ліс мене кохає. Співає донечка мала й радіє кожній квітці. Навчила мама цим словам дитину ще в колисці. Іде, ступає прямо в ліс, нітрохи не боїться. Він не чужий, він рідний їй, як рідний сонцю й річці. Ось із трави в гущавині підморгує фіалка, зозуля ген удалині рахує зозуляток. Ліс не чужий і не страшний, такий чомусь знайомий. Дорослі ці такі смішні, все кажуть, що він сонний. Веде стежина полотно в той світ, що знали люди колись давно, давним-давно, що знали та забули, і раптом чує ніби в сні. Тож мавка, наша мавка, ой, як це дивно, так мені не говорила мама. Птахи зчинили справжній гвалт, задухмяніли квіти, і раптом райдугою став над лісом день умитий. От диво, думає дівча, яке ж то справді диво. Її думки, немов свіча, веселку запалили.
Став прокидатись сонний ліс від дивоспіву доні, а вітер новину розніс. Вже прокидайтесь, соні. Збагнула дівчинка, він спав з тих пір, як спала мавка, і в снах надію колисав про час близький світанку. Ось так. Бувають ще дива на цьому світі, діти. Біжить мала, щоб ті слова ще й мамі розповісти. Мавчина пісня. Ну що ж, минули ще часи, забули казку люди. Давно живуть в містах, а ліс лиш згадують як чудо. Хоч інколи, бува, в казках його згадають мами, а ще приходить він у снах, до діток, в мрію манить. Вже колисанок не співа ні бабця, ні матуся, забули тих пісень слова, що мавчиними звуться. Та зрідка, тихий, вдалині ще чути голос мавки. Співає все свої пісні пташкам, дубам, русалкам і просить у піснях людей, щоб не губили лісу. Колись такий настане день, що задзвениться пісня у кожній сонячній душі, у небі і веселці, це просить мавка. Збережіть любов до лісу в серці.
Вірші я колисочку, милицю мамину книжку.